Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. п'яте червня двадцять четвертий рік, і сьогодні розглядаємо новий альткоін. Звісно, про біткоін небагато, і починаємо, як завжди, з сторінки мого сайта cryptoviktor крапка ком, криптоактив, план на тиждень. І от наш сьогоднішній токен Lido DAO. Як завжди, розглянемо його фундаментально, новинну складову. Але мушу сказати вам трошки про коментарі на моєму відеоканалі. Гадаю, ви і так всі це розумієте, вони відкриті. І якщо пишуть вам отакі от великі листи, що тут дякую там на все життя і все таке, ну не ведіться на це. Ми будемо налаштовані, цього року я зробив понад сто тисяч. От просто ви розумієте різницю між такими коментарями. Я їх, звісно, потім блокую, цих, ці аккаунти, але вони постійно лізуть, і поки що я не хочу закривати коментарі, бо ви пишете і одразу їх бачите. Це принципово я не відповідаю на коментарі російською, можу їх залишати, якщо вони не дуже там. От. А за ваші коментарі велика подяка. Отже, йдемо на криптоактив Lido. Як завжди, є відео, яке пояснює, що це за криптоактив. Простими словами, це платформа для ліквідного стейкінгу. Гадаю, ви всі розумієте, що таке стейкінг. На мою думку, що стейкінг зараз не дуже цікавий, сам принцип стейкінгу, бо ну, почнеться розвернення. Ми не знаємо, коли ми будемо робити перелив в ю ес ді ті, тому стейкінг просто шикарна річ, коли ринок внизу. Цього разу це було два роки. От два роки то було для стейкінгу. А це платформа, яка дозволяє користувачам стейкати свої токени без необхідності блокування їх на тривалий період. Дуже класна задумка, має сенс, як працює ця платформа, зайдіть, почитайте. І LDO – це токен управління цієї компанії, переваги якої є, що це децентралізована платформа, забезпечує прозорість всіх учасників у прийнятті рішень. Ну це добре. Наприклад, в тому самому Binance хто вирішує? Власники, так? А тут децентралізована платформа вирішує Такі питання, як гнучність стейкінгу. Користувачі можуть стейкати будь-яку е, кількість, наприклад, ефіру без необхідності блокування великих сум. Ви знаєте, так, стейкінг ефіріуму потребує великих затрат, великі, великої суми, там декілька ефірів потрібно. А тут можна небагато ефіру, скільки вам комфортно. Є й недоліки. Як будь-яка децентралізована платформа, більшість ризиків. Ми це розуміємо. Той самий Binance, за те, що він має власників, власники турбуються за нашу безпеку. А тут прийдеться самому. Новини. Є блог офіційний цієї компанії. А, до речі, я забув, тут є і перехід на головну сторінку, і два мільярди доларів капіталізацію указує CoinMarketCap цій компанії, п'ятдесят сьома сходинка для стейкінгу токенів. Шикарно. Новини, щоб там не ритись, ми можемо, ви можете, як і я, відкрити оцей розділ і подивитися українською головні меседжі, що ми беремо за допомогою штучного інтелекту, що було нового з цим Lido цього місяця приблизно, яка була інтеграція, дорожня карта, щомісячний звіт був, як працюють ці технології. Ну і якщо ви вирішите інвестувати в цей токен, ну, можна і в іксах про них дивитися. двісті тисяч фоловерів, активна спільнота, все добре. Я це все не читаю, а кому буде до вподоби цей проєкт, пройдіться і більш детально про вивчіть його. І тільки після цього вже переходимо на технічну складову. Експерти TradingView, відкриваємо і дивимося, що тут думають люди. Можете одразу перейти і подивитися на сам сервіс, а ми до якого ми повернемось. А чому я не маю бажання купувати цей токен на весну двадцять четвертого року? Ну, вже на літо, так? Давайте подивимось на сам графік, починаючи з місячного таймфрейму. Ну, дивіться, якщо він розпочинав двадцять першого року, кожна свічка місяць, місяць це вниз, вверх, вниз, вверх. Ну, так, є динаміка, але зараз ця динаміка, ну, по Фібоначчі в середній зоні. Можливо, тут буде, звісно, якийсь такий тренд, але він Ну, на мій погляд, має сенс, не враховуючи двадцять перший рік, можливо, буде якась тут хвиля наверх зараз, далі ще. Але якщо б це було, ну, звісно, давайте отак зробимо. Якщо б оця фаза була вище за фази двадцять другого двадцять першого року, це мало б для мене особисто сенс. А, а ну, тут двадцять третій рік і двадцять четвертий нижче за минулі максимуми. Ну, в принципі, в моменті цього року вже були максимуми, потім зниження і, і повернення. Ну що, ну повернення я бачу знову тут. Якщо буде повернення е, цього року в верхніх позиціях, ну, можливо. Але глобально я для себе не бачу. Звісно, хто заходив в цей проект на цих місцях, або навіть на цих, або навіть на цих, чи, чи може тут. Так, ви можете щось взяти. А, а може буде зниження і зайти. Великих іксів я тут не бачу. Давайте ближче на тижневому таймфреймі подивимось. Ну, те саме. Зараз курс приблизно в зоні максимальної активності. От він тут і коливається. Ну, які можуть бути тут от два долари зараз, і що може бути тут три долари? Нема навіть два ікси. Тому, тому я і написав як для себе. Цей токен гарний для тих, хто розбереться і буде використовувати цей сервіс для стейкінгу. А для інвестування, ну, я не бачу тут. У нас є більш цікаві варіанти. Ми розглядаємо цей сервіс, він дуже корисний. Тому, якщо, наприклад, зайти по нуль сорок шість і він буде там на сорок шість, то це можна тут, і, звісно, якісь і десять іксів шукати, але, ну, не зараз точно. Денний графік, ну, відпрацю-, відпрацювала кнопка Buy свої відсотки. Тобто він зараз вверху, навіть якщо б я вирішив заходити, ну, не те місце. По сі сі ай іде вниз. Тому буде далі зниження за цим індикатором. За цим загальним завершення міні-фази і може бути зростання. Fibonacci, ну, практично в верхній зоні купувати зараз я б не став. ем ей сі ді продовження зниження. Середня зона.
І тут. Ну і стокастик рухається вниз. Я зараз, та, та ще дивіться, плюсом стокастик видає таку кнопку червону, що буде зниження. Тому зараз купувати для інвестування не гарна ідея. Але якщо ви хочете це зробити, почекайте, поки курс зайде у зону недокупленості і, можливо, звідси, от як було тут, можливо, знову з'явиться тут така, така точка. Технічна складова. Загальні індикатори в нейтральному положенні, на тижневому графіку розпродаж. Тобто зараз і за цими показниками купувати, гадаю, не дуже вигідно. Ну, ідеї, ну, ця ідея налаштована на завершення фігури і рух наверх. Також дві лонгові ідеї, ще одна лонгова. Ну, бачу завершення фігури, вихід і рух наверх на розмір цієї фігури. Це стандартні припущення. Так, бачите, тут більшість людей розраховують на зростання. Перехід на цю сторінку є, опис цієї сторінки є. Наприклад, вибуховий ріст після прориву того клина сорок відсотків. Довгострокові сигнали, підтримки де. Також завдяки штучному інтелекту ми бачимо цю, цей підсумок. Дуже корисно. Трошки по біткоїну. Гадаю, що цей тиждень сформує якийсь новий коридор. З того він вийшов, ті, ті молоточки його вибили наверх. Далі ви бачите декілька місць, з яких покупці не пускали його нижче. Все добре, тобто формується нижня частина, і поки що зверху, ну зверху ще невідомо, наскільки може піти. Зараз спочатку завершення цієї фази зниження невеличке. Після чого перехід знову в зелену зону і, можливо, ця верхня, верхня лінія десь піде вище за сімдесят один, залишаючи десь тут середню зону, ну, цього коридору. Гадаю, тут вже буде вона зафіксована і десь рухатись в цьому коридорі. Ну, має таке бачення, яке у вас можете написати, це ж коментарі відкриті, і це вітається, якщо ви пишете свої думки по токенам, по біткоїну. Нагадую, по біткоїну в понеділок було загальне моє бачення під розділом, під списком відтворення по альтам, ну, головний наш список, так, тут є біткоін, де От свіже відео день тому. Ну, якщо вам це відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться, пишіть коментарі. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на З С У. Вибирайте будь-які варіанти, яким довіряєте. А ми завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!